Мої вітання, шановні друзі, шановні колеги, з вами Донецький, і ви дивитесь черговий огляд маркету з FIFA Ultimate Team. Перш за все, хотів би показати вам статистику вашої активності під моїм останнім відеороликом, під моїми останніми новинами. Ви просто надали шалену підтримку, рекордну підтримку і стосовно лайків сто сімдесят дев'ять при шістдесят вісімдесят три переглядах на, на поточну годину, при тому, що сто сімдесят вісім у нас був минулий рекорд, і цілих шістдесят коментарів. Тобто я навіть не просив вас з приводу активності по коментуванню відео, а ну, або вам було цікаво, або ви захотіли мене підтримати. Результат ми маємо, ми бачимо, і це, ну, такий дійсно для мене великий показник. Для мене це означає, що вам як мінімум цікаво, а якщо вам цікаво, то ви мене мотивуєте працювати і надалі, і робити для вас надалі контент. Як я і обіцяв вчора, сьогодні <clears throat> ми з вами записуємо огляд маркету. А якщо вам подобається такий формат відео, а не тільки новини, теж можете підтримати лайком, написати в коментарях, можливо, напишіть, який контент саме вам більше подобається, в який час ви хочете, щоб він виходив, як часто і таке інше. Я намагаюся якось цей зворотній зв'язок аналізувати і робити для вас контент більш цікавим. А важко випускати відео в один день з трейдмастером. Сподіваюсь, ви його відео вже подивились. Якщо ні, я залишу в коментарях в описі до свого відео обов'язково. Подивіться, Руслан дав багато інформації. Я теж його подивився, тож я спробую якусь вам нову дати десь інформацію, або буде моя подача з приводу якихось очевидних речей, на які треба звернути увагу. Думаю, це теж не проблема. З чого ми розпочнемо з вами? Розпочнемо ми з того, а як я заробив за поточний тиждень майже десять мільйонів, майже десять мільйонів монет, <clears throat> дев'ять дев'ятсот шістдесят три, але в мене є ще інвестиції, можливо, вони продадуться, допоки ми будемо з вами записувати відео. А частину інвестицій я все ще тримаю, теж вам покажу. Втім, я думаю, що це гарний результат, напевно, це рекорд мій особистий в цій FIFA, і це навіть не враховуючи той фактор, що взяв я найбільший мінус на одному гравці в цій FIFA, а саме мною був проданий Давід Жіноля. А багато хто з вас, хто дивиться мене постійно, знає, що я купив його за десять мільйонів монет на просадці, на відскоці, все як по теорії. Він навіть набрав десь сімсот-вісімсот тисяч монет, я його не зміг продати. І потім він методично вмирав, вмирав, вмирав і дійшов навіть до позначки сім мільйонів. І коли в нас вже пішла інформація, що на нас очікують fut birthday ікони, коли вже ми розуміємо, що в найближчому майбутньому на нас очікують тоци, а я вирішив, що все-таки треба прийняти таке вольове рішення і продати Давіда Жіноля і продати свої інші FUT Birthday інвестиції. Я продав багато Пітерів Краучів, брав там по триста тисяч мінуса на карті, продав деякі в нуль в плюс інвестиції, <clears throat> але якщо порахувати всі мої втрати, то десь чотири мільйони монет чистими я втратив на Жіноля, на Краучах і на FUT Birthday команді першій. Я до останнього тримав ці інвестиції, але в якийсь момент відбулася на сукупність факторів, яка мене, скажімо так, ну не змусила, а дала підстави спробувати взяти мінус, десь, можливо, також трошки ризикнути і спробувати це частково відбити і мати ліквідні кошти. Давайте про це поговоримо, можливо, для вас це буде також а, якась гарна порада, яка допоможе заробляти або втрачати менше в майбутньому. Так, що в нас відбулося? Тобто, перший фактор. E A Sports вирішили не викачувати перед промо FUT Birthday а, з людей fodder, і всі ті ес бе че рулетки, які ми отримували, вони були а, такі, які вже ком'юніті задовбали. Давайте будемо відвертими. Цей пік на героя вісімдесят сім плюс базовий або Marvel на цьому етапі гри, який там оновлювався четвертий чи п'ятий раз. І ікона з рейтингом вісімдесят дев'ять і вище, World Cup або Prime версія, при тому, що в нас всього три або чотири ікони вісімдесят вісім і нижче а в, серед цих ікон є в грі. А, такий байт від і ей. В цій ес бе че вони людям надоїли і вони вже не викликали ріст фолдеру. Плюс був ще такий додатковий фактор, як ес бе че на Кіліана Мбаппе. Люди, інвестори вкладали величезні кошти в high rate fodder, купляли там по шістдесят три, шістдесят чотири, дев'яносто один, купляли там по сорок, сорок два, дев'яносто, тому що всі очікували, що, вибачте, вісімдесят дев'ять, по п'ятдесят там з гаком дев'яносто. Всі очікували, що вийде Мбаппе, і Мбаппе підніме fodder так, як це було минулого разу, коли він вийшов під час Тотті івенту. Але, а, ну, точніше, не під час Тотті івенту, але десь, десь наближено до цього, тоді були там свапи, було багато теж нагород. Поправте мене, напишіть в коментарях, коли саме. Чесно, зараз це не суттєво. Суттєво то, те, що Мбаппе, який в нас вийшов цього разу, він а, був дуже дорогий. І знову ж таки, це спричинило такий ланцюжок а, подій. По-перше, люди його не збирали. Це найголовне. Коли люди не збирають, попит на fodder відсутній.
По-друге, це overinvest. Багато людей а, інвестували в high rate fodder під С Б Ч на Мбаппе. І тобто в нас два фактори відразу а, вони а, відбулися одночасно. Перший – відсутність попита, другий – це а, дуже велика кількість пропозицій на маркеті. Що це спричинило? Fodder пішов дуже низько. High rate fodder впав. Тобто Левандовський куплялися по п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят п'ять навіть тисяч монет. Це дев'яносто перший рейтинг. дев'яностий куплявся по сорок п'ять, по сорок шість тисяч монет. вісімдесят дев'ятий взагалі по тридцять два тридцять три і таке інше. І саме в цей момент, побачивши цю просадку і розумівши, що під час FUT Birthday ну не можуть же E A не дати нам гарну рулетку, гарні С Б Ч, мною було а, прийнято таке рішення продати Жіноля всі свої інвестиції і заінвестувати в рейтинг. Як це спрацювало, в принципі, ви бачите, я показував там в нашому Діскорді, а, скидав і відео, скидав і безпосередньо там в Твіттері. А, я показував, що в мене було дуже багато Казіміро, яких я купив, яких я тримав. В мене було дуже багато а, закуплених а, вісімдесят дев'ятих і дев'яностих а, безпосередньо по низьких цінах. І коли в нас пішли гарні рулетки цього тижня, так, коли в нас вийшло в пік на ікону один з трьох Middle World Cup або Prime, а потім, коли в нас пішли С Б Ч на того ж самого Рівалдо, який підняв fodder, і коли вчора остаточний цвях це С Б Ч на Нголо Канте, вийшло в нас, яке коштує один сімсот, але люди збирають, зараз поговоримо про це окремо. Ми побачили, що? Ми побачили, що рейтинг, хай рейтинг, саме той, в який я інвестував, він полетів в космос. І ну, ціни на даний момент ви бачите самі, бачите моїх Казіміро, яких продаються, буде звіт про ці всі продажі найближчим часом. Єдине, що не спрацювало, це вісімдесят восьмий. Я його купляв по двадцять вісім, продавав по двадцять вісім і п'ять, по двадцять дев'ять, по тридцять десь до тридцяти тисяч. Тобто я брав на ньому нуль, тому що ну, не спрацювало, так, не, не був він потрібен, не був він актуальним у вимогах. Низький рейтинг я не закупляв, але може закуплю зараз. Саме тому от така, так, такі події відбулися. Тобто я з одного боку взяв величезний мінус, але а, я його взяв не просто так, я побачив вікно можливості заробити. І саме тому я продав, я заплющив очі на цю величезну втрату. Я на одному Жіноля втратив чистими десь там два і вісім, два вісімсот п'ятдесят мільйони монет. Але, побачивши вікно можливостей, я прийняв таке рішення, і це для вас теж може бути десь прикладом. Інколи одне вікно можливості зачиняється, інколи в нас картка вмирає, і вона вже, ну, ми не очікуємо, що вона вже відскочить до тієї ціни, до якої там нам би хотілося. Це корекція називається. Треба прийняти рішення, та вольове, як ми бачимо, Жіноля тільки падає. Я думаю, ця тенденція буде продовжуватися, оскільки на нас очікують тоци.
оскільки на нас, можливо, будуть TOTS Icon очікувати, як було з івентом Тоті. І саме тому я вважаю, це рішення було правильним. Стосовно мого загального трансфер-профіту на, на дану хвилину, він дев'яносто три мільйони шістсот дев'яносто три тисячі монет. Після продажу G нуль він складав там вісімдесят три тисячі, вісімдесят три мільйони монет. Мені мільйон залишився до топ сто, сподіваюся, вже наступного огляду маркету я знов потраплю у топ сто. Як ви пам'ятаєте, моя мета закінчити саме в топ сто а, цей рік, в топ сто трейдерів світу. Тепер переходимо до того, що в нас є на маркеті зараз. Про мій трейд поговорили. А також, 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 також я трошки фліпав команду на FUT Birthday першу. Якщо ми подивимось на неї, то тут не так багато карток, які гарно рухаються. Вони або дуже дорогі, такі як Бернардо Сілва, як Дарвін Нуньєс, як той самий Маркіньос. І ми бачимо, що коли картка настільки дорога, в неї коридори руху, так, вони присутні і вони великі, але там і дуже великий податок. Звісно, коли ми маємо такий великий податок, заробляти важче. Що мені тут сподобалось в цих картках? Мені сподобався Емерсон, я його кілька разів фліпав. Так, тут невеликі гроші, але, в принципі, там, купляючи по вісімдесят три, вісімдесят п'ять, по дев'яносто два, по дев'яносто п'ять він йшов на лінивців на стилях зіграності, тому якісь там п'ять тисяч монет, а це п'ять відсотків на такій картці, це непогано. Так само я фліпав Сашу Зінченка кілька разів. Один раз або два в мене були фліпи в нуль, невдало він не відскакував, але overnight, коли він вийшов в в неділю, а з неділі на понеділок він відскочив все ж таки. І, в принципі, там десь там теж п'ять-десять тисяч, в залежності від ціни купівлі, було зароблено з картки. А я вважаю, це непогано, з урахуванням, знову ж таки, того, що загалом у нас дуже небезпечний зараз маркет напередодні тоців. А що стосується цієї команди, то ну, ми про неї з вами говорили вже в огляді новин, тому зараз я не буду повторюватися. З приводу інвестицій в цю команду давайте поговоримо а, окремо. А, у нас йде друга команда зараз FUT Birthday, і там зливають картки Шеріф FIFA Trade Румунія. А, Руслан вам багато Трудмастер вже розказав про ці зливи, я дуже стисло повторюсь і е, назву дві картки, які е, ще не були злиті на момент запису його відео. Це Тімо Вернер е, і це Ентоні. І оця цікава картка. Чому? Тому що в нас в команді перший є Емерсон, і под нього вже в нас є також бразильці в другій команді, так? У нас є Александро бразилець, в нас є Бруно Гімарайш бразилець за П Л. І в нас ще є Ентоні бразилець за П Л. В принципі, в Емерсона вже інвестують. Але я думаю, що сьогодні під час відкриття титульних матчів, в яких буде токен, які люди будуть збирати, І загалом є просадка на маркеті зазвичай в цей час. Якщо він опуститься до ціни десь вісімдесят п'ять, мої, мої, це мої очікування, то для мене це буде гарна купівля. Напередодні п'ятниці, напередодні нової промокоманди. Я взагалом багато чув позитивних відгуків, читав в Твіттері багато позитивних відгуків стосовно цієї картки. Люди за нього грають. Він не набагато гірший за Трента Олександра Арнольда, наприклад, яким особисто я граю, який мені подобається. І Трент більше дає на атаку за рахунок пасів, але Емерсон дає більше на, на захист. І також він має п'ять skill moves, ну, комусь це може бути цікаво. Насправді, пофінтити за захисника, а це, ну, може викликати інтерес ком'юніті. І я вважаю, що ця картка недооцінена. Він дуже сильно постраждав від великого суплаю, але я в нього буду інвестувати. Напевно, це єдина картка, в яку я буду інвестувати з цієї команди, і яку я вам можу радити. А, треба єдине, що подивитись, коли він буде відскакувати сьогодні, тобто дочекатись плюс-мінус нижчої точки. Щоб це зробити, подивіться моє відео з Академії трейду, коли правильно купляти картки. Також мені був би дуже цікавий Саша Зінченко, але в нас є злив Алекса Сандро. І якщо так, в нас є тут глядачі, хто грає давно в Ultimate Team, я думаю, ви пам'ятаєте, що Алекс Сандро завжди такий улюблений гравець, їм ком'юніті грає, тим паче, що це буде конкурент для Тео і очікувано бюджетний конкурент для Тео. В нього намальовані гарні стати. Чому я думаю, що бюджетний? Тому що ми бачимо Емерсона з такими приблизно статами, який теж коштує до ста тисяч монет. Якщо цей буде коштувати до ста тисяч монет, то це вплине і на Зінченка. Про це також Трейдмастер вказав, тому я особливо не буду повторюватись, але може хтось не дивився відео Руслана. Моя порада: в Зінченка поки не лізьте, тому що є вірогідність, що його, на нього очікує корекція через Алекса Сандро. Інші картки мені тут не цікаві, бо вони майже всі йдуть або дуже дорогі, і напередодні тоців, і напередодні другої команди ми не знаємо, як вони будуть рухатись, я б не радив вам заходити, не маючи досвіду. Або це фолдер. Про фолдер ми поговоримо окремо. Ікони так само, або це Ян Раш і Руй Кошта по сто тридцять - сто п'ятдесят тисяч монет, я не думаю, що вони там дадуть якийсь шалений ріст. Або це там Кантона, Матеус і Пушкаш, які можуть в моменті вмерти, якщо в нас вийде інформація з приводу тоців. До речі, відразу порада тим, хто буде питати, та, коли продати склади, коли вийти в кеш. Якщо ви пам'ятаєте минулий івент, в принципі, мені вдалося спрогнозувати найкращий час виходу в кеш. Спробую зробити це і зараз для вас. Мені здається, що коридор виходу в гроші у вас буде сьогодні ввечері, коли люди зберуть титульні матчі і почнеться відскок, або завтра. На початку дня, коли будуть люди збирати склади під Вікенд Лігу, або вже після виходу промо, якщо в промо-команді не буде конкурента для вашої метакартки. Бо, наприклад, якщо вийде у нас там Вінісіус Джуніор п'ять п'ять, а у вас є умовний Роналдіньо, то це, можливо, вплине на Роналдіньо. Можливо, не чекайте виходу Вінісіуса Джуніора. Так, спробуйте продати вашого Роналдіньо зранку в п'ятницю. Так, можливо, ви не дозаробите так, якихось там сто-двісті тисяч монет, але краще заробити менше, ніж більше втратити. Тому ми, мій prediction такий. Чому? Тому що в нас вже активно в ком'юніті обговорюються тоци, вони мають вийти, то це А П Л, мають вийти десь всередині наприкінці квітня. Як тільки вийде в нас loading screen або піде вже офіційна інформація, я очікую хвилю паніки, тому що TOTS івент – це один з івентів, який дуже сильно прибиває маркет. Тому хочете вийти безпечно, можливо, не в найкращій точці, не в найвищій точці, а, але безпечно виходьте сьогодні-завтра. Моя вам порада. Далі, про першу команду поговорили. А друга команда, яка нас цікавить, це команда тижня. А мені, в принципі, був цікавий Вальверде, я хотів його фліпати в перший день, але в нього не було відскоку. <laughs> Він вмирав, вмирав, вмирав. Я бачив, як його інвестори купляли по сто сімдесят, потім по сто п'ятдесят, потім по сто тридцять. От, я купив дві картки по сто тридцять, побачив, що він йде нижче, вискочив по сто двадцять дев'ять, по сто тридцять, в нуль, і більше я в нього не ліз. Але оці три картки, в принципі, мені цікаві на вихідних. Я не буду казати, які ціни мене влаштовують, тому що це залежатиме від суплаю, від паків, від контенту і eSports. Але просто за ними спостерігайте, так? Якщо умовний Вальверде, ну, я не знаю, до якої позначки він може опуститися, але якщо ми проаналізуємо Де Йонга, Де Йонг взагалі став фолдером. вісімдесят восьмий, так, гравець, це ж з Ла Ліги. Вальверде мені більше подобається, це така мета-картка, скрипти всі, так? А, і я думаю, що він, ну, не має йти нижче п'ятдесяти тисяч монет, але це такий мій prediction, я не знаю, все залежатиме від суплаю. А, тобто просто майте на увазі, що найнижча ціна на команду тижня а, зазвичай це вихідні. А, це п'ятниця, субота, неділя. Спостерігайте за ними, буде щось цікаве, можете, можете інвестувати. Особливо мені подобається саме Вальверде. Чому? Тому що він недорогий, за нього грають, так, в нього погана позиція, але, ну, я не думаю, що це там така величезна проблема з урахуванням поточної системи лінків. Також у нас тільки що вийшов новий POTM Кварацхелії. Давайте подивимось, скільки він коштує на Футбіні. Поки в нас чомусь нема, нема ціни.
Але він вже вбив свою версію цей Future Stars. Чому? Тому що, подивіться на стати, йому дали плюс сім до фізики і стаміну підняли дуже сильно, і це важливо, так, фактор агресію, тобто це гарний буст. Йому дали плюс п'ять до захисту, тобто він краще буде грати саме як фланговий гравець. Так, в нього гірший дриблінг, але він в нього все одно, ну, навіть на цій карті дев'яносто, тобто це гарні стати. А, трошки менше пейсу, але взагалі не суттєво, і на там, два один менше shooting і passing. Тобто як атакувальний гравець, в нього стати гірше, але якщо беремо е, як бігунка на фланзі, чотири п'ять в нього такі самі skill move, weak foot, мені здається, цікава картка, цей вже втратив п'ятдесят тисяч, ну і в залежності від вартості СБЧ на Кварацхелію, цей може йти ще нижче. Ага, ну Futbin нас просто не оновлює. Окей, добре. А, тобто, ну, тут, напевно, вже поздно інвестувати. <laughs> Я про це мав би розповідати в новинах, але оскільки вкладка була відкрита, то сказав та й таке. Далі, інвестиції, які безпечні, які мені цікаві, це fodder. А, перш за все, в нас в кодах гри від товариша FUT Scoreboard є така інформація з'явилася, що в нас буде пак FUT Birthday Player Pack. Він буде в собі містити одного гравця FUT Birthday. Що це означає? Що буде або СБЧ, або а, це буде яке, якийсь пак в магазині. Ну, зазвичай, а, коли це пак в магазині, там має бути ще хтось. Я думаю, що це буде СБЧ. Якщо це буде СБЧ, то я б радив придивитися до середнього рейтингу, який зараз дуже низько. вісімдесят п'ятий нижче десяти, можливо навіть дев'яти в п'ятницю під величезний supply, коли він не буде потрібний і їй не випускають а, якісь рулетки в п'ятницю. Це буде для вас гарна купівля. вісімдесят шостий, тринадцять і нижче мені теж дуже подобається. вісімдесят сьомий, ну він трошки все-таки набрав, він був по сімнадцять. Якщо він опуститься до сімнадцять вісімнадцять, мені подобається. вісімдесят восьмий теж його дно було двадцять три двадцять чотири, він же набрав, і вісімдесят дев'ятий і вище за рахунок Канте ми, ми, ми не чіпаємо. Які мені особливо картки подобаються, я вважаю, це No Risk Investment. Це саме Єрай і це Джибріль Соу. Вони йдуть ціну фолдеру, але це гравці команди промо. По-перше, вони підуть в непаки, і як ми бачимо, та будь-яка картка в непаках, тобто тут нема жодної картки з минулих промо-команд. Чому? Тому що вони всі йдуть вище, тому що на них нема суплаю. По-друге, минулого року і минулих років у нас була практика від E A, вони інколи вимагали гравців поточної промо-команди в своїх СБЧ. Так, цього року ми таке не бачимо, але Ми нічого не втрачаємо, якщо ми купуємо саме цих гравців, так, з всього вісімдесят шостого рейтингу. Навпаки, я вважаю, що це гарна інвестиція. А якщо E A дадуть вимогу в С Б Ч цих двох хлопців, то, ну, вони просто будуть йти по, ну, якщо не по максималці, так, а я думаю, що тисяч по вісімдесят, по сімдесят спокійно. А їх треба закупляти до п'ятниці, їх треба закупляти сьогодні під час суплаю на титульні матчі, тому що в п'ятницю вони вже вийдуть з паків, так, скоріш за все, вони не будуть потрібні, але на них не буде суплаю, вам буде важче їх купити. Тому якщо хочете безпечних інвестицій, я б радив саме цей рейтинг. Високий рейтинг не треба лізти, бо, по-перше, скоро тоци і вони взагалі цей весь рейтинг мають вбивати, тому що буде багато високорейтингових fodder нових карток в грі і буде корекція на рейтинг. По-друге, зараз Канте, С Б Ч, яке рейтинг тримає. До речі, якщо ви дозволите, такий невеличкий коментар з приводу Канте, бачу багато дізлайків на футбіні, бачу, що багато людей і в чаті, і в Діскорді пишуть мені, та це Канте фігня, overprice і таке інше. Я висловлю непопулярну думку, а ви напишіть в коментарях, чи згодні ви, чи ні. Мені здається, що прайс на цього Канте, він адекватний. Поясню чому. Якщо ми подивимось на те, скільки коштувала його Winter Wildcard версія, то до зливу на цього нового Канте він коштував там десь один і два — один і три мільйони. Тобто це була його ціна. І коли його злили, він впав там до дев'ятисот, до мільйону монет, і далі потім відскочив, але зараз іде корекція. Але я думаю, що E A, коли рахували ціну, вони відштовхувалися, в принципі, від десь оці, оцих планок. Так, він там один і чотири на піці коштував, тут один і два, тобто, ну, один і три точніше, десь один і три, один і чотири вони оцінили цю картку. Але якщо ми подивимося на нового Канте, ну, по-перше, Skill Moves три, а не два, по-друге, Weak Foot, це головне, п'ять, а не три. І це для півзахисника дуже такий крутезний апгрейд, як на мене. Особливо для півзахисника, який буде грати там в центрі поля у нас, так, і має вміти розпочинати атаки. Окрім того, так, апгрейд по статах не дуже великий, там все плюс один, а передачі плюс два. Втім, якщо ми подивимось, наприклад, як вони апгрейдять ікони, там теж завжди плюс один, десь плюс два. Нема такого, що там умовно Middle Кройф, там в нього, я не знаю, там стати всі по дев'яносто, а в Prime Кройфа всі по дев'яносто п'ять. Тобто E A так і роблять зазвичай, вони не роблять якісь е, величезні кроки. Саме тому, ну, вони тут йому апнули те, що й потрібно. Так, в нього завжди Нголо гарний defending, гарні скрипти на defending, йому захисти не потрібен. Якщо ми беремо паси, то йому вони його, ну, трошки апгрейднули. І за рахунок стиля зіграності каталізатор, який йому ком'юніті і радить давати, ми можемо ще підняти ці паси. Подивіться, тобто каталізатор — це в нас сорок вісім відсотків проголосувало. Чому? То тому що він в захисті і так машина. Так в нього heading, так гравця, гра головою невелика, але з його зростом цей, ну, якщо ми йому піднімемо, це не дуже важливо. Всі інші стати в нього і так майже максимальні. А каталізатор а, сильно покращує його передачу. І, в принципі, як опорний півзахисник, ну, мені здається, це прикольна картка. Знову ж таки, це не популярна думка, напишіть, що ви думаєте. Я вважаю, що триста, там, триста п'ятдесят тисяч відносно тієї ціни, яка була на дев'яносто першого до зливу інформації, це, ну, це не те саме, як ми а, побачили із Мбаппе. І падіння Канте після навіть відскоку, який відбувся, коли побачили ціну нового Канте, мені здається, теж а, свідчить про те, що люди продають цього Канте і збирають нового. Ну і всі полюбляють Канте, <laughs> незважаючи на те, я не знаю, там мета він не мета, довгі або короткі ноги. А мені здається, це така карта, одна з тих карток, за якого люди грають. А, так, це був такий невеличкий офтоп. Далі, останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це ваші інвестиції, які ви будете робити найближчими днями, не тримайте їх довго. Я вас прохаю, виходьте з них, ну, там, два-три дні максимум і виходьте. Якщо нема відскоку на картку, яку ви купили, наприклад, купили Емерсона по вісімдесят п'ять, вийшло промо, вийшла купа бразильців. Бачимо, ну, він набирає, в нього інвестують. Бачимо, що а, Емерсон не росте, там, набрав дев'яносто і тримається там вечір п'ятниці, ранок суботи, люди вже закупили ці нові картки, а він не росте. Не тримайте його тоді, продавайте. Таке буває, інвестиція не спрацювала. Коли в нас буде злив тоців, маркет знов вмре. Так, потім такі бюджетні картки мають відскакувати, але в моменті вас це навряд чи буде цікавити. Я думаю, що краще взяти якийсь невеличкий прибуток, чим потім фіксувати і думати, що з цими грошами робити, шукати варіанти, як я з цим же нуля. Саме тому а, будьте пильні, будьте обережні, скоро тоци, і це такий а, зазвичай означає крах маркету. На сьогодні будемо закінчувати а, поточний огляд маркету. Якщо я, можливо, про щось забув сказати, напишіть мені про це в коментарях. Я намагаюся кожному, хто запитує в мене в коментарях, давати свою відповідь. Побачимось з вами, напевно, завтра на новинах, а наступний огляд маркету буде залежатиме від того, який в нас буде контент. Все в руках E A, а ми вже будемо аналізувати. До наступної зустрічі. Сподіваюсь, до завтра. Все буде Україна. Пока-пока.